Україну накриє хвиля морозу. Місцями температура знизиться одразу на десять градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, восьмого лютого, опадів буде багато. Суха погода буде лише у Чернігівській, Сумській, Одеській, Миколаївській областях та в Криму. А ось на решті території країни йтиме дощ. У всіх західних, Житомирській та Київській областях йтиме сніг з дощем. Вітер в цей день північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого лютого, то в більшій частині країни різко похолодає до нуля градусів в день, а вночі взагалі буде мінус. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох. Вночі буде прохолодніше від мінус п'яти до плюс одного градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс семи, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс восьми, а вночі від плюс одного до плюс трьох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти вдень і від плюс трьох до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві восьмого лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ, вранці дрібний дощ із снігом, який у другій половині дня зміниться дрібним снігом. Опади припиняться тільки ближче до вечора. Температура повітря буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!